Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І в мене є мета, мій виклик за п'ять років накопичити капітал в один мільйон гривень еквівалент за п'ять років зі своєї зарплати. Сьогодні мені прийшов, відпускні прийшли, і я хочу дещо зробити з цими грошима. Оскільки зараз досить складна ситуація, я хочу провести невеличку диверсифікацію. До цього в мене в портфелі були О В Д П виключно в гривні. Сьогодні хочу провести невеличку диверсифікацію валютну. Купити хочу трішки доларів, трішки євро і решту в гривні покласти на О В Д П. Ну, поки що якось так. Ситуація з валютами незрозуміла, можливо, в євро заходити вже пізно, але подивимось, що воно і як. І так, у мене прийшли гривні. Мені їх потрібно якось конвертувати в долар С Ш А. В приваті це можна зробити або з картку на картку, але буде додатково піввідсотка до курсу, а курс в приваті зараз на долар сорок два, сорок дві гривні і майже дві копійки. А можна, ну, відкрити депозит на три місяці. Скоріше за все, другий варіант я й зроблю, і буде, ну, конвертація по курсу в приваті. І так, переходимо в депозити, долар С Ш А. Так, відкриваємо стандартний на три місяці. Я куплю сто доларів. На картці в мене чотирнадцять тисяч. Так, готівкою з карти гривневої. Так, додавати до суми хай буде.
Ставка на депозит в Приватбанку нуль цілих нуль один відсоток, тобто нічого не буде капати, але це найпростіший варіант купити валюту з гривневої картки без сплати додаткових комісій. Зрозуміло, що можна зняти ці гроші з картки і купити десь в банку. Можна і так зробити, можна пошукати в Приватбанку не найкращий курс валют, можна пошукати щось краще, але я зробив так. десять-двадцять ну, копійок ну, фактично ролі не грають. Все, ну, відкрито на три місяці, ставка одна сота річних, тобто взагалі нічого немає. Наступний варіант – це в євро. Євро те ж саме робимо на три місяці. Я куплю сто євро. Бачите, на картці залишилось десять тисяч сто дев'яносто дві гривні. Курс євро в курс євро в Приватбанку сорок дев'ять п'ятдесят. Так. Запит обробляється.
Все, ми купили і сто євро. Є і таке діло. Тобто ми купили сто доларів, я купив, і сто євро. Це приблизно дев'ять тисяч, десь п'ять тисяч в мене залишилось. Цінні папери. Так, є в нас цінні папери. Найкоротші це до десятого вересня. І далі йдуть вже фактично на рік, до десятого червня двадцять шостого. Коротких немає. Купити. Я куплю до двадцять четвертого червня двадцять шостого року, майже річні, відсоток шістнадцять і чотири десятих. У мене там є гроші на п'ять штук. Сума купівлі п'ять тисяч вісімдесят гривень. Значить, недавно була виплата, буквально вчора, я так розумію. І купон ще прийде двадцять четвертого грудня і двадцять четвертого червня двадцять шостого вже купон і погашення. З п'яти В Д П очікуваний дохід складе чотириста п'ятдесят, сімсот п'ятдесят чотири гривні двадцять копійок. Підписуємо.
Так, таким чином купили ми ще й О В Д П. п'ять штук вийшло. Прибутковість шістнадцять цілих чотири десятих відсотка. Десь приблизно як інфляція зараз. Дата проведення вже сьогоднішнім днем. Приватбанку проводять день в день, вже десь приблизно з місяць. Таким чином, я свій гривневий дохід, ну, трішки диверсифікував в долар, в євро і в гривневі О В Д П. Ну, поки що так. Далі подивимось. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, коментуйте, завжди відповідаю. Намагаюсь швидко відповідати, всі читаю коментарі, мені цікаво. Бережіть себе, до наступних зустрічей.